Останні десять років усіх цікавило, що було першим. Гібриди чи неміч. Тепер я знаю правду. Гасе, поговоримо про Аляску.
Ця печера, вона кличе мене додому.
Бо ти ключ і здолаєш неміч назавжди.
Бо я був першим гібридом.
Так.
Ти просиш його врятувати світ, якого він не знає. Якщо забаритися, можна тут і застрягнути. Чи й гірше.
Настирливе відчуття, ніби щось насувається. Щось дуже погане.
Зупинити гібридів недостатньо. Потрібно їх усіх знищити. Що смішного?
Ваше невігластво. Роби все можливе, щоб захистити Гаса.
Я шукаю волонтерів.
Усі історії закінчуються. Питання в тому, хто залишиться живим, щоб розповісти цю.
Точно має бути спосіб усіх врятувати!
Веди нас, Ласуне.